Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру,
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередньому відео ми показали вам загадковий півострів Трахтемирів.
доторкнулись до знахідок часів юрського періоду.
Та навіть до одинадцяти котиків.
А в цьому відео ми виїдемо далі від Ржищева в бік Києва
Будемо насолоджуватися трьома неймовірними краєвидами на Дніпро та на Лівобережжя.
та більше дізнаємося про бревети від велосипедистів з Обухова.
Окрім порад по Трахтемирову, Геннадій також нам розповів, що подивитись по дорозі від Ржищева до Обухова. І перша локація – оглядовий майданчик у самому Ржищеві.
Тут дуже гарно. Недарма нам казали, що правий берег Дніпра мальовничий та повний гарних краєвидів.
Оглядовий майданчик знаходиться на височині, і звідси відкривається вид на широку розтоку Дніпра, частину Канівського водосховища, а також на ландшафтний заказник місцевого значення Бориспільські острови зі Спасо-Преображенською церквою на одному з островів.
Також ми побачили декілька човнів, і місцеві кажуть, що катання на човнах досить популярна забава.
А коли почало накрапати, ми зрозуміли, що тут трошки затримуємося, і вирішили натягнути тент від дощу, який нам для цієї велоекспедиції надала українська компанія туристичного спорядження Lightway. Це відео буде називатися «Як не треба ставити тент».
Та я щось не очікував, що він такий великий.
<laughs> Треба пересадити дерева.
Так, зараз трошки дощить, ми вирішили натягнути тент. Ми виберемо найдальні два дерева і прив'яжемо до них найдовші дві мотузочки із десяти. Є. Тепер так, беремо тент, дивимось, де в нього верх, де низ, і чіпляємо до однієї мотузки.
Тепер обираємо інші два дерева. У нас є тепер ключовий момент. Нам треба, щоб тент був над цією скамейкою. Тому ми тут натягуємо більше. І тут можна підтягнути. І останнє дерево. До речі, дуже зручна система, що не треба постійно прив'язувати, розв'язувати. Просто натягнув, як тобі треба, і все. Є. І тепер натягуємо з усіх боків. У нас ще є мотузочки, можна ще додаткові дерева обрати і прив'язати ще по бокам. Якщо що, оцей край можна трошки ближче до землі зробити, і тоді дощ буде сюди лити. Так, і ось цей.
Ну, це там смітник.
Нам пощастило, що очікуваний дощ так і не пішов, тільки покрапало. Хоча було б прикольно посидіти в дощ під тентом з таким краєвидом. Ну а як тільки перестало крапати, ми зібрали тент та покатили далі по маршруту. Тільки зібралися, зібрали тент і зразу пішов дощ. Ну, ми вже не стали сидіти, поїхали вже. Тому от ось я надягнув дощовик. Ну, хоч не так прохолодно, як учора, хоча температура така сама. Оце така осіння погода, яка, по суті, розпочалася у нас в Черкасах. Що ж буде далі? Почався дощ боковий і почав мені ноги мочити збоку. Кросівки трошки намочив. Я вирішив, що буду стояти, пережду, поки дощ пройде. Бо останній раз, коли в мене мокли кросівки, вони сохли три дні. Не хочеться це повторювати.
Червоний плащ приїхав. Що, зігріває тебе плащ?
Так, дуже гріє. Бо в мене сьогодні щось соплі біжать.
Пішов дощ, тому треба перечекати. Я ось зупинилась під горіхом, Юра там ще десь їде. Сподіваюсь, його дощовик витримає цей дощик. Але краще перечекати.
Холодно, кажу. Аж очі змерзли, реально. Вітер холодний. Окуляри ж зламалися.
Дощ не дощ, а пам'ятки ж ніхто не відміняв. А то коли ми ще сюди повернемося, заїдемо ще у Витачів.
Витачів – це одне з найдавніших поселень часів Київської Русі. Історики пишуть, що Витачівський порт був найбільшим на Дніпрі у ті часи. Тут неодноразово проходили зустрічі князів. Туристична зона. Майже асфальт проклали сюди.
Щоб подивитись пам'ятки Витачева, ми зробили гак приблизно шість кілометрів.
Але воно однозначно того варто.
Зараз це головна пам'ятка Витачева.
Капличка має незвичайний хрест з сімома променями та півмісяцем в основі. Вважають, що ця капличка була побудована за кресленням самого Тараса Шевченка.
Дякуємо Геннадію за те, що порадив нам сюди заїхати. Навіть важко сказати, який з оглядових майданчиків нам більше сподобався – у Витачеві чи Ржищеві. Варто заїхати на обидва.
Якби ми не домовились в цей день доїхати до Обухова, то могли б ще довго дивитися на безліч очеретяних островів, розкиданих по Дніпру.
Більш того, у Витачеві знімали сцени для українських фільмів. Найвідоміше з них – це «Поводир» та «Вавилон двадцять». Після зйомок тут лишились автентичні декорації. Тепер вони приваблюють сюди туристів.
А також у Витачеві можна ще відвідати краєвичий музей та млин. Витачів стає все більш популярним серед киян, адже сюди їм легко дістатися. Від станції метро Видубичі до Витачева курсують прямі автобуси.
Нам здається, що влітку тут має бути дуже багато народу, тож варто взяти, мабуть, свій килимок. Ось ми приїхали в музей Вікентія Хвойка та Івана Франка, а він зачинений. А якщо буде час, обов'язково відвідайте ще музей Вікентія Хвойки у селі Халеп'я. Тільки перед тим зателефонуйте, бо в цьому районі відомий український археолог Вікентій Хвойка відкрив пам'ятки трипільської культури, і саме в його праці вперше з'явилась назва трипільська культура. А ці пам'ятки встановили на честь тисячоріччя села Трипілля.
Рельєф Трипілля з пагорбами, як і більша частина правого берега Дніпра, тож ми могли розігнатися до наступної пам'ятки.
Ми піднялись на Дівич гору, вже третій крутезний оглядовий майданчик за день.
Дівич гора у селі Трипілля – це найвища точка Обухівського району. І хоча висота її не така уж вражаюча, всього сто вісімдесят шість метрів над рівнем моря, вид звідси зупиняє та змушує роздивитись усі деталі.
Іноді цю гору називають місцем сили, адже тут знайшли залишки городища зарубинецької культури перших століть нашої ери. Місцеві вірили, що гора має цілющу силу для жінок.
Крім того, тут є на що подивитись. Прямо перед вами відкриється вид на широку розтоку Дніпра з безліччю островів та причал для розвантажування барж.
Праворуч видно село Трипілля з багатою історією, звідки ми й приїхали.
А ліворуч незвичайний вид на місто Українка та труби Трипільської ТЕС.
Зараз ми підійдемо ближче, бо там іде дорога в Обухів, куди нас запросили велосипедисти Володя та Оля.
А Володя навіть зустрів нас у Трипіллі, щоб трохи проїхатися разом до Обухова.
Тож ми вже не думали, як нам краще проїхати, а просто слідували за Володею, який на деякий час перетворився на нашого місцевого гіда.
Якраз після Українки, кажуть, нема вже ні спусків, ні підйомів, все рівнесенько, легко їхати.
У місті Українка ми проїхались під залізнодорожнім шляхом та поїхали вже прямо до Обухова.
Місцеві кажуть, що викиди з електростанції дуже сильно забруднюють повітря, яке не таке вже й чисте в цьому районі. А от коли ми виїхали з промислової зони, то насолодились природою.
Ліс гарний.
Ми ж самі зі степової зони, тому ліси завжди нас вражають.
В Обухові ми відразу поїхали в гості. Місто ми подивимось вже наступного дня.
Давно я такої цивілізації не бачив.
Але й наступного дня погода нас не балувала. Добрий ранок. Щось погода така сьогодні не дуже. Обіцяють дощ до обіду, тому ми поки що, ми в очікуванні.
Зате ми класно поспілкувались. Володя розповів нам про свої бревети та навіть показав медалі.
З бреветів.
Ага, о, це двісті, да? Чи двісті триста?
Ага, да, це двохсотка.
двісті.
Вони міняють раз на чотири роки на кожен П Б П дизайн медалей.
Ага.
От, а це виходить попереднього, а це до двадцять третього року.
Для тих, хто не дуже захоплюється велоспортом, ми розкажемо, що бревети – це організований заліковий велозаїзд на довгу дистанцію від двохсот до тисячі двохсот кілометрів з лімітом часу. Такі велозаїзди почали організовувати у французькому велоклубі Audax Club Parisien. Велосипедист, який подолав у заліковий час протягом одного сезону бревети на двісті, триста, чотириста і шістсот кілометрів, здобуває звання суперрандонер.
Коли суперрандонера отримуєш, то вони всі разом вкладаються в одну таку величезну медаль.
Угу.
І складається медаль суперрандонера з п'яти різних. Ці вбудовуються,
Я понял. Типа пазл.
Угу.
як камені в Таноса.
<laughs>
Це, виходить, київська сотка, це Біла Церквівська, це яка?
Біла Церківська, Біла Церква,
Теж Біла Церква, а
Теж Біла церква.
це київська.
це київська.
двадцятий, це двадцять перший.
Угу.
А, і тут що?
Переверни карантинне життя.
Прикол? Да, типу, мікрофон, а перевертаючи, це стає велосипед.
Ну да.
Ага.
Вони так це бачили.
А, ми...
О, класно.
а до чого мікрофон?
Ну, типу, не знаю, як всі сидять в інтернетах, через Zoom спілкуються,
Мікрофон.
А.
пора вже покинути це
А. Ясно.
дистанційне спілкування і зібратися.
А я ж дивлюсь, начебто мікрофон. А потім такий, а, це так зробили велосипед.
Угу.
<laughs> А, а воно і то, і то.
Хитро. Фетбайк.
Ну а ми давно не зважувались, тож скористались цією можливістю.
п'ятдесят два і п'ять. Але я тут дві чашки чая, макарони, пироги, млинці. Коротше, без цього було б <laughs> набагато менше. Ну а зважені та щасливі ми ще трохи прокатились Обуховом і вже покатили в бік Києва.
Ну а перед тим, як катати київськими велодоріжками, ми зайдемо ще в одне цікаве місце. І про це ми розкажемо в наступному відео.
Дуже дякуємо за ваші донати, вподобайки та коментарі. Так ви дієво підтримуєте український контент.
Тож до зустрічі в наступну суботу.